Привіт, друзі! І це друга частина нашої ві... е, е, друга частина ігри "Стань самим популярнішим ютубером". І я тут чуть прокачався, буквально я чуть-чуть реально пограв. Подивіться, що в мене тут. Отут по шістдесят тисяч відео накопило. Отут в мене три кнопочки. Тут в мене по двісті тисяч відео. Я супер став крутим. І отут в мене ще в цьому івенті, коротше, є двадцять один ящик, але я тут одне таке побачив. Бачите таку там людину п'ятнадцять мільярдів підписників. І в нього там куча і челів, де один на п'ятсот шанс. І я хочу вкрасти всі його відео. Ось він. Бачите, скільки в нього оцих? І steal all videos. Вкрадаю. Я це зроблю. Я собі щось задонатив, то я це зроблю. Я... В мене зараз сто двадцять дев'ять тисяч відео там рідких. Ви просто бачите, скільки? Так, в мене є якісь нові відео? Немає, але. Їх куча тут. Оце, оце два мільйона, скажіть? Ось оце. Скільки тут цифр? Щас питаю, раз, два. Це, це мільйони, або навіть тридцять мільйонів. І скільки наших робоксів осталося, я ж не знаю. Щас подивимось. Collect all videos. Якщо тридцять п'ять, ну, під сорок робоксів ще десь осталось. Кстати, що я можу купити за сорок робоксів? ікс два videos. А, вони сорок робоксів стоять. Upload all videos. Сюда! О, скільки? п'ятдесят мільярдів. М два та Сигма. Б три мільярди бабла. Плюс нова кнопка. Друзі, ми вже в цій грі такі профіки, що це просто диви, Рубі! Це вже четверта кнопка. І наша тут куча відео накопило. Ви просто представляєте? Йо-байо! триста тисяч відео!
Breathe, breathe air.
У мене півтора мільярда підписників, Крістіану Роналдо, Сиуі. Кстати, купляєм! Купляєм! Даже бабки не потратились. <laughs> За три мільярди ми зараз купимо супер імбового ютубера. О боже, ми... Ми куча містерів бістів накупляємо! Oh my God! тринадцять містерів бістів! А!
Йо-моє, ребятки, ми вже тут не обичні люди. Ми даже т- через таких пару відео я ще випущу, ми в топи мира попадемо. Просто ви це понімаєте? Чого в нас не прибираються ці штуки? Pick up, pick up, pick up. Але тупо. б- А ладно, а на що нам це все рода- робити, прибирати, якщо я можу піти на перший поверх і тринадцять містерів бісів. Скільки? А якщо ми. Скільки зараз? Йо-моє! Ми, ну тут реально, ми вже топ один мира в цій грі просто, ви розумієте? Давайте дальше, давайте дальше, давайте дальше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що це за звук тільки що був? Давайте ще одного такого поставимо. Меребеаста. Чого вони сюди не вміщаються? Я не розумію. Вони ж вроді би сюди вміщаються. Може, там десь в угол? Ні, не вміщаються в атаси. Ладно, я чіпався на друге. Кстати, тут теж якийсь домик є. Пішли подивимось, у нас же ж робокси остались. І давайте подивимось. Що буде, якщо зараз зібрати абсолютно всі? Дивіться, скільки в нас. Six, seven. Зараз подивимось. Collect all videos. Я не знаю, скільки у нас буде відео. З цих рідких сто сімдесят шість тисяч. триста шістдесят дев'ять тисяч. Ой, вот. Так, друзі, я тут постояв чуть A F K. <laughs> І дивіться, скільки мене відео накопило тут. По одному мільйону.
Breathe air.
<laughs> Представляєте?
Cristiano Ronaldo, Suey.
Тут по двісті тисяч накоплю, понакопило відео. І в мене зараз у цього вже один і чотири мільйона. Я хочу в індексі. У мене куча. О! Дивіться, це якесь нове відео. Це Secret і ще два якихось нових. Але я не знаю. У мене Secret якесь відео. Так, stats. Тут відео. Дивіться, скільки на перегляді: п'ятсот двадцять чотири мільярда. Я три дня всього, <laughs> три дня назад зробив цей канал, у мене півтора мільярда підписників. What the Sigma Boy. Добре, давайте зараз це покладаємо. Ой, Крік Майн безплатний, але на що нам здався? І два Д. А, в нас ще ж десять містер бістів є. Може, сюди одного так змістим?
З місцем. чотири мільярда переглядів. What a Sigma boy. Ми вже реально топи просто чилів. Ми ще може докупити містера Бістів. Е, кстати, ми можемо купити нову хату? Можемо, тільки десять мільйон. Треба. Це багато, кстати. Ten billion. Так, чи можемо? Да, відкриваємо all. Нам ні разу не випав даже оцей? Да, ні разу. Жалко, конечно. Так, що тут в Gearsах є? Супермагніт, супермагнет. О, цю раз. Та я не хочу, щоб два рази більше recording було. У нас і так його куча. десять G Wi-Fi router? What a Sigma. Давай ставимо зараз десять G. Усьо. О, ви бачите, скільки відео шаманить? Вони в куча раз стало більше, бо тут десять G інтернет. Так, друзі, я вже не знаю, що тут робити. Ми реально можу в топи попасти. Ой-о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 й. Давайте ще подивимось, скільки тут топа мира всього. Most subs. Де попаде? Це тут вряд ли два квадрильйона треба. Те, щоб попасти в топ сто, треба двадцять сім трильйонів. Most viral video. тридцять чотири мільярда всього? А ми в топі, случайно, не ми? Нас немає в топі? У мене таке чувство, що, що в нас є шанс попасти в топ! Срочно! У нас відео? Але почекайте, це за одне? Та ні. Збираємо зараз всі відео. Крісті Рональдо, Сиуі. Крісті Рональдо, Сиуі, Сиуі. Дивіться, у нас зараз куча. І наше відео себе забирає зараз. Зараз подивимось скільки. Дивіться. А, у нас даже мільярду нема. Блін. Блін. <laughs> На два шість роб. Друзі, ми вже тут реально топи мира, давайте подивимося, що тут. Почекайте, б- б- наш куча. Давайте перерождення поробимо. Дивіться, оп. Капець, ну тільки шістнадцять мільйонів стоїть, серйозно? Ми зараз безконечність перерождення ще зробимо. У нас тут відео набирають по куча переглядів.
Крістіану Рональдо, Сіві. Upload відео. сто сорок п'ять тисяч. Моя ціль — зібрати весь індекс. Мені ще дві секретних відео треба. Бо це дуже три-чотири назад, і це перше секрет відео. New Video Exe. Нам ще два відео осталось, якихось забирати. Так, плюс п'ятдесят B. Ой, п'ятнадцять мільйонів, понял. шістнадцять треба мільйон. Так, у нас цих, давайте зробимо Rebirth Buttons. Ладно, що зараз сюди піджиря быстренько зробимо. Чекай, забираємо це. Е, Р П С Л собі. Так, быстренько робимо. Забрали чуть так відео. Ну, я думаю, зараз один мільйон нас накопиться ж. Бо хоча б. Ну да, двісті п'ятдесят тисяч, все, у нас сімнадцять мільйонів. Ідемо, Rebirth і робимо. Плюс десять Rebirths. Ну, я не хочу все ходити збирати все, хай краще ще з Collect all videos. Не хочу це все ходити збирати, лень мені. Все, ми купили, у нас куча відео. Upload all. Дивимось індекс. Ні. Giving away. сім секунд назад. Ек, дай. п'ять мільярдів, кстати, нам ще чуть ми попадемо в топ мира. Ну, там вісім мільярдів, кстати. Ми реально можемо в топи попасти, <laughs> я так кажу. Може, на остаток пооткриваємо тут всі ящики? Але я не хочу, навіть тут куча їх зараз буде. А, в нас відео нема. А, давайте ще. А в нас є безплатно all десь? Open all через п'ять минут. Блін, ну ладно. Сейчас позбираємо таке відео. Чуть.
Breathe air.
Breathe air.
Cristiano Ronaldo.
Тако позбирали.
Breathe air. Breathe air. Breathe air.
І сюди кидаємо. двадцять чотири ящика. Давайте подкриваю, прикидано, падає один на сімсот п'ятдесят шанс. Але дуже рідкий. сімсот п'ятдесят відео в секунду, це дуже багато. Еліт Нінджа! Сюда. Кстати, можу купити плюс десять цих е, ящиків, але я думаю, що не треба. Блін, ну, ну серйозно. Скільки тут стоїть удача?
Так, сюди ще сто робоксів, блін, нам не хватає. Там тут даже ні на що не хватає. Жалко, конечно. Ладно. Дальше открываем. Прикинь, що спадає один на п'ятдесят тисяч шанс. І дві тисячі п'ятсот відео в секунду він робить. Це, представте, круто буде реально. Я би дуже так хотів, але вряд ли воно випаде. Відкриваємо і. Трейні, воно вже нікому не нужно. Кстати, хто хоче отримати оці трейні і еліт ніндзя, приходьте до мене, вони мені не нужні. І все. Ну добре, друзі, я вже буду закінчити відео. В цьому відео ми, зроб... ми стали реально дуже популярними ютуберами, де в нас було два мільярди підписників. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, друзі, па-па!